Добрий день, на зв'язку з ТСН.UA військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось Генштаб повідомляє, що Збройні сили України мають успіх в районах Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки Донецької області, це, зокрема, біля Бахмута. Самі військові кажуть, що росіяни вже могли б і покинути, власне, ці населені пункти, але так просто вони цього не зроблять. Як там зараз розвиваються події?
Так, дійсно, Сили оборони України продовжують тиск в південному секторі від Бахмуту. І це дійсно правда, росіяни могли б вже давно залишити цей сектор та відійти ближче до... Зараз, хвилинку. Так, дійсно, Сили оборони України продовжують тиск в південному секторі від Бахмуту, та це правда, росіяни повинні були вже давно відійти звідти, наприклад, ближче до логістичної артерії 0513, яка поєднує між собою Бахмут та Горлівку, але вони цього не роблять. Вони продовжують чіплятися за можливість, наприклад, проводити контратакуючі дії в районі Кліщіївки, хоча вони їм не приносять якогось вагомого результату. Все це пов'язано з тим, що росіяни не можуть віддати Кліщіївку, хоча б, здавалося б, це село, населений пункт майже повністю вщент вже знищено, але для них головне те, що біля цього населеного пункту, по-перше, проходить залізниця, на яку вони орієнтуються, а по-друге, шлях від Кліщіївки на південний сектор Бахмуту, прямий шлях, який відкриває безпосередньо південні ворота до міста. І може бути альтернативою 0513, про яку я саме і говорив, саме логістичну артерію, яку так чи інакше, але будуть перерізати Сили оборони України. Тому росіяни не шкодують живої сили, а також і техніки, постійно відправляючи їх в контратаки на Кліщіївку і використовують для цього навіть резерви. Але все одно вони знаходяться зараз в невигідному положенні. Чому невигідному положенні? Тому що там біля Кліщіївки панівні висота, основні панівні висоти, які дозволяють нам контролювати не тільки цей сектор, а й більш того, східні околиці Бахмуту та східну вже логістику на Бахмут. Отже, для росіян, які знаходяться більше в низині, і їм доводиться контратакувати саме з низини, ну, це серйозна проблема.
Ось звільнення, ймовірне звільнення всіх цих населених вище названих пунктів стане передумовою для напівоперативного оточення Бахмута? Чи все ж таки цього буде мало?
Ні. Оперативне оточення міста або якогось села – це коли це село або місто знаходиться повністю в оточенні, але в самому місті у того гарнізону, який опинився в оточенні, у нього є можливість маневру. Тобто вони можуть маневрувати саме знаходячись в оточенні. Є ще тактичне оточення. Це коли оточено повністю місто, але маневрувати, вести оборону в таких умовах підрозділи, які опинились в оточенні, не можуть. Ось різниця. На сьогодні Бахмут не знаходиться ані в оточенні, ані в напівоточенні, ані в 1/4 оточення, або 1/10 оточення, тому що не існує такого параметру, не існує такого вибору. Є або оперативне оточення, або тактичне оточення. Крапка.
Вже декілька днів ми також спостерігаємо ситуацію довкола Опитного, що знаходиться неподалік від Донецька. Частину цього селища вже звільнили. Українські військові пишуть, що напрямок Донецького аеропорту успішно проламуємо артою. Так вони написали. Яка зараз там ситуація, як розвиваються події і що може змінитися в цьому регіоні?
Так, дійсно, звільнення Опитного – це фактично передумови до розширення оперативних дій саме в цій локації. Це північ та північно-західні сектори від Донецька. Опитне важливе містечко, таке маленьке, навіть село. Це важливе село по напрямку, наприклад, до Спартаку. Воно логістично пов'язано з південним шляхом з Авдіївки на Спартак, і за нього досить довго дійсно точилися бої. Але основне значення Опитного – це все ж таки розуміння, а що ж відбувається по лінії фронту загально. Тобто, якщо ми зараз візьмемо лінію фронту усю, то росіяни не змогли втримати Опитне, яке раніше захопили. Росіяни не змогли біля Бахмуту утримати Кліщіївку, Андріївку, ну, Курдюмівку також не зможуть втримати, це вже очевидно, це питання часу. А росіяни не можуть тримати оборону в районі Старомлинівки, у них проблеми біля Новомайорського. А росіяни в Запорізькій області не можуть утримати свою другу лінію оборони в трикутнику Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате. У росіян на лівобережній Херсонщині щось по лівому берегу постійно розширюється сіра зона, яку вони ніяк не можуть зупинити, а вона ще розширюється та розширюється.
Отже, ось Опитне – це один з елементів загальної тенденції по всій лінії фронту, яку можна описати так. Росіяни втрачають оборонний функціонал. Вони не можуть зараз ефективно вести оборонні дії. Якщо у другій половині 2022 року ми побачили, як вони втратили свій повноцінно наступальний функціонал, то зараз ми бачимо в другій половині 2023-го, як росіяни втрачають саме оборонний функціонал. Ну і, як на мене, це дуже важливий показник, з якого можна робити відповідні висновки.
Також сталася ось така цікава подія. Представники партизанського руху АТЕШ заявили, що навели ракетний удар по флоту росіян в Севастополі, внаслідок чого виникла ось ця пожежа на судноремонтному заводі. Пошкоджені були два кораблі. Росія заявляє, що все ж таки їх можна буде повністю відновити. Чи справді це так? Які наслідки від цієї атаки?
Ні, неможливо. Сам великий десантний корабель проєкту 775, його повністю знищено, Мінськ. Його неможливо відновити. Це некомпенсуєма втрата. До речі, ці кораблі Росія не може на своїх виробництвах якось виробляти. І взагалі, навіть під час Радянського Союзу вони вироблялися в Польщі, на верфі в Гданську. А що ж до підводного човна, дизель-електричного підводного човна проекту 636-3 типу «Варшав'янка» Ростов-на-Дону, то згідно з супутниковими зображеннями, які вже є у відкритих джерелах, цей підводний човен отримав досить серйозний удар, який відновити також навряд чи можливо буде, тому що зовнішньо ми бачимо, що саме в носову частину підводного човна був прильот, і це дуже добре. Це складно відновити якось, але другий момент, це майже неможливо відновити, бо ремонт цього підводного човна, він буде коштувати так само, як і будівництво нового підводного човна. Це перший момент. Другий момент, ремонт може зайняти часу набагато більше, аніж будівництво нового човна, знову ж таки. Це може зайняти 4-5 років. Ну, якщо їм треба бюджет розпилити, то добре. Дерибан бюджету – це добре. Отже, хай ремонтують. Все одно це все закінчується якимось, ну, ще якоюсь незрозумілою ситуацією. Але ми ж не знаємо ще, яка ситуація внутрішньо в човні. Тобто ракета, вона прилетіла, а вона пробила підводний човен та відбувався в першу чергу Палали внутрішні усі елементи, тобто це і обладнання, це і інші елементи підводного човна, які треба буде заміщувати. Тобто пожежа відбувалась більш внутрішня на Варшав'янці, а в той час, як великий десантний корабель, він палав, пожежа відбувалась зовнішня, її можна було побачити. Тому, на мій погляд, ці повністю дві одиниці, їх неможливо буде відновити взагалі. А що ж до наведення, то я також цьому не здивуюсь, тому що партизанські дії на тимчасово окупованих територіях – це не тільки там знищення колаборантів, знищення патрулів російських окупантів, але це і переважно саме інформаційна діяльність, наведення, передача нашим підрозділам геолокації, розміщення тих чи інших об'єктів російських окупантів, переміщення їх колон і дійсно наведення ракетної зброї.
Ось на вашу думку, що це за ракети взагалі туди прилетіли? Це Storm Shadow?
Говорять переважно, що це саме Storm Shadow, або, мабуть, це був і Scalp HG. Ну, тобто така варіація Storm Shadow, Scalp HG. Хоча були думки, що, ну, така собі думка була, що це могла бути та сама наша неназвана ракета, про яку свого часу згадував пан Данило. Ну і відомо, що у нас і про Р-360 від ПКРК «Нептун» багато було розмов, що вона пройшла модернізацію і трошки покращила свої характеристики. Але більш фактажу саме на бік версії, що це був Storm Shadow.
Видання New York Times пише, що попри санкції Росія все ж таки наростила виробництво ракет і снарядів. В українській розвідці з такими даними не погоджуються. То які справи ось Москви з запасами зброї?
Дійсно, виробництво ракетної зброї вони змогли збільшити. Вони збільшили виробництво крилатих ракет Х-101 555, збільшили виробництво крилатих ракет морського базування «Калібр». Але з іншими даними New York Times я також не погоджуюсь. Наприклад, New York Times пише, що вони змогли збільшити кількість виробництва танків зі 100 до 200 на рік. Ну, тобто, яке виробництво танків? У них є виробництво танків, у них виробництво танків з нуля зупинилось в 1998 році, танків Т-72, Т-80. А танк Т-90 не виробляється з 2011-го. За цей час було розібрано усі лінії виробництва, станки були продані, а також прес-форми були переплавлені. Не вистачає інструментів для виробництва. Вони зараз займаються переважно ремонтом та модернізацією танків, танкового парку, який знаходиться у них на збереженні. Тому New York Times тут щось поплутав, або вони не розібралися досконало в інформації, яку отримали, або щось пішло не так.
Вони займаються зняттям збереження танків Т-54-55, Т-62, Т-72, Т-80, Т-90. Вони їх ремонтують, вони модернізують. І, до речі, у цьому є все ж таки більше проблема, ніж якщо б вони сконцентрувались на відновленні виробництва, то вони б виробляли невелику кількість танків. Їх потреба в закордонних запчастинах була б менша. Але вони займаються модернізацією старого металобрухту. А для того, щоб підвищити характеристики цього металобрухту, дійсно треба багато іноземного походження обладнання та запчастин. Тому ця проблема навіть більша, ніж вони виробляли б, якби там 100 танків на рік. Тоді б треба було б обладнання на 100 танків. А зараз в них від 100 до 150 танків вони щомісяця можуть відновити та відправити в зону бойових дій. Знову ж таки, категорії Т-54-55, Т-62, Т-72, Т-80 та Т-90. Але і для всіх танків треба щось іноземного походження. Його треба більше. Тому тут, знову ж таки, з New York Times взагалі не погоджуюсь. І щодо снарядів, так, ну, до 2 мільйонів є у мене сумніви, що там 2 мільйони вони змогли наростити виробництво, тому що загальний такий максимум виробництва у росіян був 1 500 000, 1 700 000. І вони пострілів на рік різних калібрів. І вони при цьому виробництві залежали в першу чергу від постачання пороху, ну, наприклад, від Китаю. Знову ж таки, свого виробництва в достатній кількості в них нема. Хімічні елементи різні. Тобто там велика кількість саме ось такого типу постачання, і у мене є сумніви, що вони змогли це все збільшити, бо не повідомлялось про збільшення загальне виробництво їх боєприпасів такого типу. Тому, можливо, про 2 мільйони це все ж таки перебільшення, але що таке 2 мільйони? 2 мільйони – це забезпечення 5-5,5 тисяч пострілів на добу. Зараз російські окупанти роблять в середньому 15 тисяч пострілів на добу, використовуючи як свої запаси, так і те, що отримують, ну, наприклад, від Ірану боєприпаси. Тому скажу так, це дійсно тенденція негативна, і треба дивитися, хто росіянам допомагає у цьому. Але загальна кількість 2 мільйони, мені здається, все ж таки перебільшена в New York Times. І Мені здається, що основний посил цієї статті, її основний такий акцент робиться на тому, що Росія дійсно має під час санкцій має можливість налагодити постачання відповідних елементів для того, щоб її військово-промисловий комплекс продовжував працювати. І це є головною проблемою.
Адміністрація президента Джо Байдена близька до схвалення постачання в Україну ракет ATACMS, про це пише Reuters. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба каже, що просувається вперед у питанні надання їх Києву. Вже зовсім скоро, власне, 18 вересня відбудеться наступна зустріч «Рамштайн». Чи можемо ми очікувати, що саме там буде озвучено і передано Україні ці ракети?
Цілком можливо. Цілком можливо, бо настільки багато зараз відкритих джерелах інформації та в ЗМІ інформації про те, що погоджено, готові погодити, або за крок до погодження, що мені здається, ну, це дійсно зараз ця хвиля, вона не просто так відбувається. Тому цілком можливо, що це може відбутися під час Рамштайну або через декілька днів після Рамштайну. Чому? Тому що, ну, дуже схоже з також формуванням танкової коаліції, коли Німеччина не погоджувалась надавати згоду передачі Україні танків «Леопард-2», і під час також засідання Рамштайн не було досягнуто якихось домовленостей, а потім через декілька днів після Рамштайну Німеччина дала зелене світло на постачання «Леопард-2» Україні. Тобто може відбутися саме у такому форматі, я не виключаю.
Також всі спостерігали ось за зустріччю Путіна з лідером Північної Кореї, він, який пообіцяв повну та беззастережну підтримку Москві. Якою буде ця підтримка надалі і що слід чекати та до чого готуватися?
Я не думаю, що ця підтримка якось нас може здивувати. Ми дуже добре знаємо, яку номенклатуру озброєння та боєприпасів може передавати Північна Корея Росії. Але слова одне, діло це зовсім інше. Північна Корея не зробить якогось кроку, рішучого кроку по передачі озброєння Росії, якщо це не буде схвалено Пекіном. І якщо Сі Цзіньпін не схвалить це, то і ніяких постачань не буде до Росії, відповідно, боєприпасів та озброєння. І це дуже добре розуміють наші міжнародні партнери. Тобто, якщо з Північної Кореї почне йти снаряди до Росії, то це говорить в першу чергу про те, що Сі Цзіньпін дав на це зелене світло.
Відповідно, буде реакція, так чи інакше. А у Пекіна багато болючих тем. Ну, той самий Тайвань, наприклад. Може щось відбутися і з поставками якогось нового озброєння на Тайвань. Це буде Пекіну, ну, дуже так болісно, якщо Тайвань почне отримувати якусь нову номенклатуру, неочікувану взагалі номенклатуру озброєння. І це дуже добре розуміють в Пекіні, що може бути саме така відповідь. Не стільки навіть санкції, скільки ось тайванське питання. А тому Пекін буде у цьому питанні, мені здається, більш обережніший. Якщо не буде, якщо дійсно підуть боєприпаси до Росії з Північної Кореї, це не буде якимось апокаліпсисом. Так? Тому що, ну, по-перше, у Північної Кореї недостатньо розвинена залізна дорога, щоб забезпечити в режимі нон-стоп 24/7 постачання. Останнього з якимось вантажем, коли йшов потяг до Росії з Північної Кореї, там взагалі всього 3 вагони були. А по-друге, це плече підвозу. А це відстань. Це більш ніж 10 тисяч кілометрів до кордону з Україною. Тобто, ну, це плече підвозу, воно не зможе забезпечити усі необхідні потреби в короткостроковій перспективі, якось повпливати на зону бойових дій. Так, воно буде ситуативно вирішувати там якісь питання дефіциту боєприпасів на тій чи іншій ділянці, але виключно ситуативно, коли ці боєприпаси будуть приїжджати. Але вони будуть приїжджати дуже рідко. Отже, ситуативне рішення, яке має дуже низький коефіцієнт корисної дії.
Пане Олександр, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую вам.